Співробітники С Б У в Рівненській області викрили двох чоловіків, які допомагали ухилянтам перетинати державний кордон. Один із зловмисників – криворіжець. Нині обоє під вартою. Їм загрожує позбавлення волі терміном від семи до дев'яти років.
Схему організували двоє громадян України, мешканець Рівного та Кривого Рогу, які оформляли своїм клієнтам довідки для фіктивного працевлаштування на місцеву фірму, спеціалізовану на міжнародних перевезеннях до країн Європи. За свої послуги вони брали від двох з половиною до п'яти тисяч доларів С Ш А. Крім цього, співробітники спецслужби затримали на гарячому одного з клієнтів під час спроби незаконно перетнути державний кордон на транспортному засобі, який був наданий організатором. Під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці вилучили транспортні засоби, грошові кошти, отримані від протиправної діяльності, чорнові записи, підроблені документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України.